З тринадцятого по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року в Бродах проходитиме музейний тиждень, де передбачається ряд заходів, які розповідають про історію, минуле нашого краю, про діяльність нашого Бродівського історико-краєзнавчого музею. В даній програмі заходів ми запрошуємо наших земляків поділитися такими історичними артефактами, і у нас така традиційна акція «Подаруй музею експонат», де ми, скажімо, радо приймаємо подарунки з історії нашого краю. Ще одним таким нашим заходом, цікавим заходом буде зустріч з письменницею і дослідницею епохи українського бароко пані Ганною Гороженко. Вона прибуде до міста Броди, і в читальній залі бібліотеки нашої міської ми будемо мати таку цікаву зустріч з презентацією її романів, а також буде демонстрація двох костюмів вісімнадцятого століття. Також пані Анна покаже декілька таких цікавих речей, розповість про ці костюми і покаже кілька танцювальних рухів вісімнадцятого століття, якраз доби українського бароко. Наступним таким заходом у нас буде ще одна цікава виставка, яка відбудеться у виставкових залах музею, це в палаці на території Бродівського замку. Ця виставка носить назву «Брідська мода. Історія і сучасність», де презентований давній одяг з наших там фондів, з наших збірок, давній одяг, який використовували наші предки тут на Брідщині, там кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого, там міжвоєнних, там середини двадцятого століття. От. І під час цієї виставки також планується показ дефіле сучасної нашої моди, які продемонструють учні третьої школи. От. Наступним заходом у нас буде в п'ятницю. В п'ятницю о дванадцятій годині в, на Майдані Свободи в приміщенні музею буде відкрита така невеличка виставка, яка демонструватиме нам про історію краю в давніх артефактах. Це якраз оці нові надходження музею, нові пам'ятки, які ми за останні кілька років, скажімо так, взяли на облік, на музейний, до складу музейного фонду України. І частину, не всі, маємо мало місця, але є значну частину цих речей ми продемонструємо, розповімо їхню історію і розповімо їхню історичну, наукову цінність, що нового вони додають в дослідження нашого краю. Це переважно речі, які були виявлені під час якихось там дослідницьких таких експедицій, це речі, які нам подарували доброчинці, меценати чи Речі, які були там ілюстрації, фотографії, наприклад, листівки, чи інші такі речі, книги, які були викуплені на там, аукціонах, інтернет-аукціонах і, скажімо так, які тепер стали частинкою історії нашого краю і частинкою історії Музейного фонду України взагалі.
В рамках музейного тижня сьогодні в нас експонується виставка в музеї, верніше в виставкових залах Бродівської фортеці. Бродівська мода від минулого до сьогодення. На нашій виставці представлено понад шістдесят експонатів саме одягу, що є якби експонатами нашого музею. Крім того, що у нас представлено тут одяг, представлений одяг наш, як експонат нашого музею, у нас представлено багато фотоматеріалів, які нам розповідають саме, як виглядали наші містяни в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Ну і основами таких фотографій саме є оце зображення селянки в Бродах. Це є картина художника Єжи Глоговського, яка, на якій ми бачимо цю селянку. Далі ми бачимо зображення брідщан у книзі або у праці Якова Головацького. І далі реконструкція одягу за малюнками Зінаїди Васіної. Це вже є сучасна саме реконструкція, хоча вона зроблена з от таких фотографій, що розміщені в її книзі про український одяг. Також на виставці представлений натільний чоловічий одяг. Це, звичайно, сорочка. Сорочка, що носилась на кожен день. Зазвичай вона була з льону або з коноплі. <coughs> Зазвичай вона була не розшита і вона була з грубого такого льняного полотна і носилася саме сільським переважно населенням. На святкові дні, звичайно, одягали вишиті е, сорочки, і в нас на нашій виставці представлено ряд сорочок, що належить до нашого регіону. Дуже часто мене запитують, е, яка все ж таки була брідська вишивка, тобто якийсь був візерунок, що стосувався саме Бродів. Я не можу сказати, але ми бачимо тут якраз орнаментовані сорочки. І е, наскільки я знаю, от, наприклад, оця сорочка чорна на чорному е, матеріалі, це є сорочка з Маркопільщини.
Також на виставці представлено чоловіче і жіноче взуття, і воно, напевно, є таке більш сучасне, тому що це є тридцяті роки двадцятого століття. Чоботи і жіночі черевички. Такі гарні шкіряні черевички. Окрім того, є і колодка для взуття. Відомо, що в кожному селі був свій майстер, який виготовляв саме взуття для жінок і чоловіків. Відповідно, треба було мати таку розмірочну. Колодок було різ... багато і різних, але е, така розмірочна розтягуюча колодка є от в нашому музеї. Також в нас представлені види, образи е, наших брідщанок. Це дівчата із села Підгірці, з Клекотів. Всі вони вбрані в дуже гарний одяг, вишитий, традиційний, український, в горсетки, в запаски, вишиванки. Наприклад, оця світлина, вона є також в колекції нашого музею, але її вдалося розмалювати за допомогою штучного інтелекту, і ми маємо кольорову фотографію. Хоча у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, звичайно, такої ще технології не було. Натільний також верхній жіночий одяг називався на Брідщині по-різному, тому що, як відомо, Брідщина – це є така межа, кордон між Поліссям і Поділлям. І, відповідно, от такі камізельки, горсетки, станіки, вони по-різному і називалися. Звичайно, у нас представлені тут моделі вже початку двадцятого століття. От, наприклад, ця, цей станік, так, він розшитий пацьорками, бісером. Або оцей також вишитий гладдю, це є корсет також з Маркопільщини. Більш пізні такі варіанти, це вже був, були корсети саме на оксамиті, на вільветі, на шерсті. Дуже часто бувало, що робили станіки на шерсті. Ну і такий, напевно, станік або корсет, який використовувався вже при вертепах. Тобто ми бачимо, що він прикрашений такими залізними бляшками. Для цього, коли йде вертеп, можна було, відповідно, мати е, якийсь звук. Натільна жіноча сорочка представлена з льону. Е, треба зазначити, що ось такі натільні сорочки, е, вони були або з такого грубого льону, або зі змішаної нитки з льону, або з коноплі.
Або зі змішаної нитки тільки з льону, але все залежало від того, коли цей льон саме збирали. Якщо льон збирали до того, як визріє ця коробочка саме льону, то сорочка була з такого грубого полотна. Якщо збирали вже після того, як коробочка визріє, це вже була якась інша сорочка з більш такого приємного, легкого матеріалу. Ну і, звичайно, у нас представлені ще тут жіночі вишиті сорочки. Ну, в нас не є, немає так, такої великої кількості, щоб так їх розглядати, але і бачимо, що вони прикрашені і ружами. Тобто такий трошечки нетрадиційна якби, якби квітка для нашого регіону. Ну і, звичайно, що представлені вони як орнаментовані. Різна, різна і низинка тут є, і хрестик, по-різному саме вишивали. Наразі відомо понад двадцять видів вишивки, які використовували саме при прикрашанні жіночого одягу. Найціннішим нашим експонатом, напевно, є оця сорочка, адже вона має свою історію, тому що, ймовірно, що це є сорочка, яку привіз Петро Федун Полтава з Великої України. Тобто для своєї мами він колись от привіз для неї от таку дуже гарну сорочку. Але все ж таки найціннішими експонатами для нас є ще й ті, які нам дарують. Дуже часто буває так, що старша людина вже відходить в кращі світи, і діти чи внуки, наприклад, вони не знають, куди подіти ті вишиті, вишиті речі, і приносять до нас в музей. І ми дуже так бережемо ті речі, ми за ними доглядаємо. От, наприклад, тут в нас є рушники з п'ятдесятих, шістдесятих років, недовгий час якби, їх існування, але це дарунок Федорович Галини Іванівни, яка принесла ті рушники після, ну, того, як якась її родичів померла. Або е, є ще ось такі, е, така вишивка, це є придане. Е, до нас звернулася жіночка, яка е, з села Сухоти, яка нам принесла придане своєї прабабці. Е, подарувала це музею. Ну, відомо, що прабабця це вишивала в тисяча дев'ятсот двадцять перших — двадцять других роках. Бачите, що вони всі доглянуті, що вони в хорошому стані.
Ну і окремо ще представлений ще поясний одяг. Це є крайки, це є запаски, які також залюбки носили саме брідчани. Вони прикраша... вони не тільки прикрашали одяг, вони виконували саме роль пояса, тобто тримали якусь спідницю або крайку, так, саме. І е, тут в нас от представлені саме такі експонати. Ну, е, такий дуже стара така запаска, ну, це дев'ятнадцяте століття. Ми розуміємо, що вона вже в поганому стані, але в неї є дуже поважний вік.
Отже, запрошуємо всіх вас на музейний тиждень у Бродах, запрошуємо до Бродівського історико-краєзнавчого музею, запрошуємо так з користю і цікавістю провести свій час, дізнатися більше про історію і сучасність нашого краю. І ще хотів би додати те, що наступного тижня, ніби як в продовження цих музейних заходів, буде наша щорічна краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини Волині», яка проходитиме в бібліотеці нашого Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, де будуть брати участь науковці, краєзнавці з нашого регіону, так само гості зі Львова, там Тернополя, сподіваємось, очікуємо, ну і довколишніх наших місцевостей, які розповідатимуть про нові відкриття, нові дослідження, нові знахідки на території, які пов'язані з територією нашої Брідщини. Так що також запрошуємо. Початок буде о десятій годині, це п'ятниця, двадцять четвертого травня.